Відомого голкіпера та футбольного функціонера Андрія Андрійовича Гаваші. До привітального слова запрошується голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран.
Шановні учасники змагань, шановні гості, шановні діти, від щирого серця хочу подякувати вам за участь в турнірі, за те, що ви не забули за Закарпаття. Хочу вам сказати, що цей турнір дуже потрібен закарпатському футболу, закарпатським дітям, тому що завдяки тільки таким турнірам ми бачимо своє місце, бачимо своє лице і бачимо шляхи, як із цього місця свого вийти. І тому я від щирого серця хочу підтримати «Шахтер». Це дійсно велика команда. Зараз у них непрості часи, але для них це, в принципі, не є якась поразка. Хочу побажати їм всього найкращого для того, щоб поскоріше вони вернулися на рідну землю і грали вдома для своїх вболівальників. А також поздоровити переможця сьогоднішнього турніру «Динамо Київ». Дякую всім учасникам, дякую всім дітям.
Матчі цього турніру відбувались майже на всіх найкращих футбольних полях Закарпаття. З цього приводу Федерація футболу Закарпаття та оргкомітет турніру хоче вручити подяки директорам стадіонів, які підготували свої арени для проведення матчів футболу Закарпаття Віктор Качур. За вагомий внесок у розвиток футболу та за підготовку стадіону вручається подяка Сергію Чопику, директору стадіону. Такою ж подякою нагороджується директор стадіону «Авангард» міста Мукачева Анатолію Старнійчуку. Переходимо до номінації «Кращий гравець». Отож, оргкомітет за період всього турніру визначив кращих з кращих у різних номінаціях. Розпочинаємо з вікової категорії У-15. Кращий воротар у цій віковій категорії став гравець футбольного клубу «Динамо» Моргун Валентин. Нагородження проводить заслужений майстер спорту, багаторічний капітан київського «Динамо» Василь Турянчик та голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран.
Забирайте, они не приехали, но едут где-то. Да, ну понятно. Отдайте человеку. Отдайте человеку.
Кращим захисником у віковій категорії У-15 став гравець футбольного клубу ДЮСШ 15 місто Київ Максим Згортюк. Кращий півзахисник у віковій категорії У-15 став гравець футбольного клубу «Шахтар» Дмитро Бабенко.
Це наша воротника капітан.
Оргкомітет визнав кращого нападника турніру у категорії У-15. Ним став гравець футбольного клубу «Говерла» Ужгород Михайло Добош. Вікентій Волошин.
Тоже не перепутайте, не перепутайте.
Вітаємо кращих з кращих у віковій категорії У-15. Найкращими у віковій категорії У-17 стали наступні гравці. Кращий воротар – гравець футбольного клубу «Динамо Київ» Владислав Петрук. Нагородження проводить голова Федерації футболу Закарпаття Іван Гуран. Кращим захисником у категорії У-17 став гравець футбольного клубу «Шахтар» Дмитро Павліш. Кращий півзахисник вікової групи У-17 став гравець футбольного клубу «Шахтар» Андрій Кравчук. Кращим нападником вікової групи У-17 став гравець футбольного клубу «Говерла» Микола Ісаєв. Кращим гравцем турніру у віковій категорії У-17 став представник футбольного клубу «Динамо Київ» Віталій Миколенко.
Зараз хочемо подякувати всім командам, які взяли участь у цьогорічному другому міжнародному турнірі на честь відомого голкіпера та футбольного функціонера Андрія Андрійовича Гаваші. Отож, вікова категорія У-15. Восьме місце посіла команда СДЮШОР 2002 року. Вона нагороджується дипломом за участь у турнірі. Нагородження проводить Віктор Наскалов та Віктор Качур, заступники голови Федерації футболу Закарпаття. Сьоме місце посів футбольний клуб «Карпати Львів». Шосте місце СДЮШОР. П'яте футбольний клуб «Шахтар 02». Диплом за участь у міжнародному турнірі за четверте місце вручають ДЮСШ 15 місто Київ. Ну і найцікавіше, трійка перших у цьогорічному турнірі. Бронзу цього року у віковій категорії У-15 здобув футбольний клуб «Говерла» Ужгород. Вони нагороджуються дипломом за участь та дипломом за третє місце. Срібло у цьогорічному турнірі у віковій категорії У-15 здобув футбольний клуб «Шахтар». Вони нагороджуються дипломом за друге місце та дипломом за участь у турнірі. Ну і нарешті чемпіонами почесне перше місце здобув футбольний клуб «Динамо Київ». Диплом за участь та диплом за перше місце. А тепер найвідповідальніший момент для вікової категорії У-15. Запрошуємо капітана команди отримати із рук відомого закарпатського голкіпера та футбольного функціонера Андрія Андрійовича Гаваші та голови Федерації футболу Закарпаття Івана Дурана кубок за перше місце у цьогорічному турнірі. Футбольний клуб «Динамо Київ», оплески!
Да, вот это я тяжело получал.
Нет, их за них.
Это ж не я ж выиграл.
Ну какая?
Я, в принципе, не, я выиграл тоже.
Переходимо до нагородження вікової категорії У-17. Шосте місце посіла команда СДЮШОР. Вона нагороджується дипломом за участь у цьогорічному турнірі. Нагородження проводить Віктор Миколайович Качур та Віктор Борисович Наскалов, заступники голови Федерації футболу Закарпаття.
Нема, нема, нема.
Таким же дипломом за участь нагороджується команда «Шахтар 2000», які посіли п'яте місце. Дипломом за участь нагороджується футбольний клуб «Говерла» за четверте місце. Ну і трійка перших, кращих з кращих у віковій категорії У-17. Бронзу у цьогорічному турнірі здобув футбольний клуб «Карпати Львів». Вони нагороджуються дипломом за участь та дипломом за третє місце. Срібло у цьогорічному турнірі здобув футбольний клуб «Шахтар». Вони нагороджуються дипломом за участь та дипломом за друге місце. Ну і золото у цьогорічному турнірі вікової категорії У-17 здобули футбольний клуб «Динамо Київ». Вони нагороджуються дипломом за участь та дипломом за перше місце. Кубок із рук винуватця турніру Андрія Андрійовича Гаваші та голови Федерації футболу Закарпаття Івана Петровича Дурана запрошуємо взяти капітана київського «Динамо». Оплески переможцям цьогорічного турніру.
Забирай.
Ты неправильно поставил. Ты неправильно поставил.